тринадцята година в Україні. Час дізнатися останні новини. Два ворожі літаки Ан двадцять шість та дві берегові радіолокаційні станції знищив підрозділ ГУР у тимчасово окупованому Криму. По російських цілях відпрацювали військові спецпідрозділу «Примари». В ГУР додали, що втрати ворога зафіксовані у зведенні Генштабу за двадцять четверте вересня цього року. А докладніше про наслідки ударів по Криму та по російських портах ми розпитаємо речника Військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука. Він зараз із нами наживо. Пане Дмитре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю пане Олександре, вітаю студію та глядачів.
Ем, о, пане Дмитре, от хочу розпочати з цієї операції ГУР, про яку я повідомив перед нашою розмовою, про знищення двох літаків і ер ел ес. Ем, ми розуміємо, що це операція ГУР, але часто ми знаємо, що залучаються і ве ем ес до подібних операцій. Чи було так цього разу, чи залучали е, ве ем ес, і, можливо, ви маєте якусь інформацію про наслідки, яку можна, звісно, розповідати в ефірі?
Ми, звісно, не можемо <laughs> розкривати особливості застосування і взагалі організації подібних операцій. Я можу лише зазначити так, що е, чергове росіяни були вимушені е, втратити фактично ті одиниці, які вони використовують в першу чергу для протидронової боротьби. І цей е, трек є е, показовим і важливим, тому що всі одиниці, е, які ви бачили в кадрі, вони фактично всі для цього і задіюються здебільшого. Як і Б Е двісті, так, перепрошую, Б Е дванадцять, Б Е двісті також вони задіюють періодично, це вже інша модель такого самого протичовнового літака. І гелікоптери так само. Тому е, цей удар, він такий цілеспрямований доволі.
Е, Також напередодні ми бачили удари по портах Новоросійська, Туапсе, фактично в один день два порти. Що можете розказати про наслідки цих ударів для росіян?
Ну, здебільшого, звісно, економічні наслідки можуть бути, враховуючи те, що е, перевантаження в таких ситуаціях, як правило, зупиняється. Проте сказати, що <clears throat> вони там будуть якимись критичними, наразі я не готовий, такої підтвердженої інформації нема. Звісно, в будь-якому разі, коли ви е, бачите невідомий е, дрон у себе в гавані, це багато про що може казати. Але, наприклад, е, е, в який спосіб він там е, опинився, наразі, наприклад, я так само ніяку інформацію верифіковану надати не можу.
Зрозуміло. Тоді давайте про верифіковану інформацію, зокрема про оперативну ситуацію в Чорному, в Азовському морях. Розкажіть, яка на тепер обстановка, чи є там ворожі носії крилатих ракет на бойовому чергуванні?
Так, в цьому сенсі абсолютно вірно, ми можемо надати таку інформацію. Станом на сьогодні там не спостерігалося кораблів, зокрема і носіїв крилатих ракет, вони перебувають в пунктах базування. На жаль, і надалі активна російська авіація, це факт, зокрема зі складу Чорноморського флоту, проте на зовнішні рейди вони для охорони пунктів базування виходять лише застосовуючи невеликі катери різних виробників, різних назв, але клас приблизно один той самий. Це катери, які вони використовують для протидиверсійної боротьби, огляду узбережжя, там, пошуку <clears throat> міноподібних предметів. Тому можна сказати, що тут вже тривалий час ситуація залишається фактично без змін.
Дякую вам за оперативну інформацію. Дякую, що відповіли на наші запитання. З нами наживо був речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Сто атак на добу. У таких реаліях нині живе Нікопольщина на Дніпропетровщині. Там знову є поранені. Під ударами перебували і інші райони області. Не минулося без жертв. Докладніше про все нам розповість кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зараз от із студії наживо. Олено, вітаю тебе. Розповідай, будь ласка, що відомо про стан постраждалих і взагалом, яка безпекова ситуація нині в області?
Привіт, Олександре. Напередодні з артилерії ворог вгатив по Нікополю. Постраждало п'ятеро людей. У них поранення різного ступеня тяжкості. Життю нічого не загрожує. Щодо наслідків у Покровській громаді через влучання F P V дрону пошкоджені приватний будинок і господарська споруда. Також є руйнування на території промислового підприємства, пошкоджені ще шість приватних будинків. Ну, загалом за добу чергові частини Нікопольського районного управління поліції отримали та опрацювали вісімдесят сім повідомлень від людей щодо агресії з боку Російської Федерації. Ну, вчора вдень російські війська скерували ракету на Дніпро, було поранені четверо людей. Гучно було також у Кам'янському районі. Противник здійснив ракетну атаку, атаку, а також скерував ще Б П Л А. Постраждав житель однієї з громад по Синельниківщині. Агресор поцілив безпілотником. У Межівській громаді загинув шістдесятиоднорічний чоловік. Ну і захисниками неба цієї ночі на Дніпропетровщині вдалося знищити п'ять безпілотників. Тож безпекова ситуація доволі складна. Ну і з таку має оперативну інформацію станом зараз. Олександре, тобі слово.
Олено, дякую тобі. Про наслідки ворожих атак на Дніпропетровщині ми дізналися від моєї колеги Олени Мандалюк.
На Вінниччині росіяни атакували критичну інфраструктуру. В обласній адміністрації повідомили про влучання по об'єктах енергетики. Було знеструмлено частину міста та зупинено рух потягів. На тепер електропостачання і рух залізницею відновили. У Херсоні внаслідок російського обстрілу постраждав чоловік. Як повідомили в обласній адміністрації, він перебував в оселі, коли росіяни накрили з реактивної артилерії корабельний район. Серйозних руйнувань зазнав житловий будинок. Окупанти вдарили по ньому прицільно. Потрощено фасад та покрівлю, а частина приміщення згоріла. Люди оговтуються після пережитого стресу.
шесть тридцать, шесть двадцать один прилетел,
Один був?
Один.
І попало куди? Прямо в будинок?
Ой,
Пострадавших немає?
а?
Даже кішка та жива.
Все.
Лишь бы русский мир сдох.
А ви знаходились в будинку?
Я приїхала від матері, він був здесь.
Я, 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 я в хате. Я в хате был.
П'ятеро загиблих і сімнадцять поранених. Такі наслідки російських атак по Донеччині протягом минулої доби. Загалом ворог здійснив понад дві тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору, повідомляють в обласній поліції. Під вогнем перебували десять населених пунктів. Руйнувань зазнали дев'яносто п'ять цивільних об'єктів, з них вісімдесят житлових будинків. Для атак окупанти застосували безпілотники та авіабомби. Крім того, сьогодні після опівночі під вогнем знову опинилася Дружківка, пошкоджено приватний будинок. Поліція і Служба безпеки України за всіма фактами відкрили кримінальні провадження про воєнні злочини.
Ми були далі там у нас, отам от примерно, отам, тільки на той стороні. У нас така там комната дитяча, і ми були в дитячій. Ми не чули, що воно прилетіло. Чуємо в хаті дим. Дим смердить у хаті. От, хорошо, що дітвори вдома немає. А тут сусідка, сусідку забрала скора, дуже поранило її. От, оце отак. Ми не знаємо, що нам робити. Кришу знесло, вікна позносило, машину побило, у дворі все побито.
Служба безпеки України затримала агентку, яка допомагала росіянам готувати новий наступ на Харківщину. Ворог планував використати інформацію від коригувальниці для підготовки наступальних операцій і прориву лінії бойового зіткнення. Завдання окупантів виконувала двадцятитрирічна місцева безробітна, яка потрапила в поле зору ворога ще під час тимчасового захоплення однієї з місцевих громад на початку повномасштабної війни. У травні цього року росіяни відновили з нею контакти і в обмін на виплату грошей поставили завдання збирати дані про пункти базування українських військ поблизу передової. Для цього зловмисниця обходила місцевість та намагалася приховано фіксувати об'єкти, де, на її думку, дислокувалися підрозділи Сил оборони. Тепер вона перебуває під вартою без права внесення застави. Жінці загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Пожежа виникла на хімзаводі в Краснодарському краї Росії після атаки невідомих дронів. Як повідомляють російські ЗМІ, з підприємства «Єврохім» Білореченські мінеральні добрива евакуювали близько ста сорока працівників. У місті перекрито рух автотранспорту в районі хімзаводу. Місцева влада відзвітувала, що вогонь охопив близько п'ятдесяти квадратних метрів. І пожежу вже ліквідували. Постраждалих немає, на місці далі працюють спеціальні та екстрені служби. Я зауважу, що Єврохім, Білореченські мінеральні добрива – один із найбільших виробників мінеральних добрив на півдні Росії. За даними Reuters, від початку повномасштабної війни підприємства, що входять до холдингу «Єврохім», забезпечують постачання ключових хімікатів для російських заводів з виробництва вибухових речовин і пороху. Після Копенгагену невідомі безпілотники заблокували ще один аеропорт Данії. Поліція фіксує Б П Л А по всій країні. Летовище Ольборга закривали на три години через присутність у небі кількох дронів із увімкненою підсвіткою, які діяли так само, як і в Копенгагені. Три рейси довелося спрямувати до інших аеропортів. Спроби приземлити дрони зазнали невдачі. Операторів цих Б П Л А не виявили. Поліція повідомляє про виявлення дронів біля аеропортів Есбірга, Сондерборга та військової бази Скридструп. Є С готовий збивати російські літаки у разі порушення повітряного простору. Таке заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн в інтерв'ю Сі Ен Ен. І додала, кремлівські провокації штовхають Європу до рішучих дій. Фон дер Ляєн наголосила, що європейці захищатимуть кожен сантиметр своєї території. Раніше президент США Дональд Трамп уже закликав НАТО збивати російські літаки-порушники, а генсек Альянсу Марк Рютте підтвердив готовність ухвалювати такі рішення на основі розвідданих про рівень загрози. Я нагадаю, дев'ятнадцятого вересня російські міги дванадцять хвилин літали над Естонією. У Техасі стрілець атакував офіс міграційної служби. Вогонь по будівлі відкрив Джошуа Яна і влучив у фургон із затриманими мігрантами. Один із них загинув, двоє інших у критичному стані, серед них громадянин Мексики. Працівники служби не постраждали. Нападник застрелився, коли правоохоронці намагалися його нейтралізувати. Еф Бе Ер розслідує інцидент як акт цілеспрямованого насильства. Президент Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс одразу звинуватили радикальних лівих демократів у буцімто провокаційній риториці. чотирнадцять громад Сумщини доєдналися до Асоціації прифронтових міст. Так хочуть створити кращі умови для бізнесу і людей у власних населених пунктах, аби допомагати вижити в умовах постійних обстрілів та повітряних тривог. Щонайменше п'ять областей України потерпають від щоденних викликів і сподіваються на державну підтримку. Що саме намагаються змінити, про це далі.
Хотінську громаду окупанти обстрілюють із перших днів війни. Нині в більшості сіл тут точаться бої. Підприємства довелось релокувати, аграрії втратили посівні площі, а жителі району виїхали, залишивши майже все.
Ми єдина громада, яка повністю евакуйована і знаходиться під постійними обстрілами. Чотири дні назад в Хотінську громаду, навіть в саму Хотінь і Кондратівку двадцять сім кабів прилетіло. Реально люди в Сумах потребують більше час допомоги, чим там у селі. В селі вони жили в своєму житлі, а сьогодні вони переїхали в квартиру на четвертий етаж, на п'ятий, знімають, нам треба оце, нам треба кудись піти.
На Сумщині п'ятдесят одна громада, з них третина межують з Росією. Від її агресії щодня потерпає майже вся територія області. Через це жителі не мають доступу до якісної освіти та медицини, а підприємствам бракує робочих рук.
Нікому працювати сьогодні на і комунальних підприємствах, в тому числі інженерів немає, немає енергетиків, вони виїжджають. Зараз було прийнято рішення, мені здається, трошки помилкове про виїзд молоді, бо замість тих, хто на фронті, стояла молодь. Сьогодні Ен Ес Зе У один пакет однаковий для всіх. І там людей більше, тут менше. Ми не можемо дати сьогодні лікарям сорок п'ять тисяч зарплати, працювати лікар нормальний, працювати на прикордонні не буде.
Бізнес тут прагне зменшення податкового навантаження, страхування ризиків та інших умов кредитування.
В Сумах, я думаю, що ні для кого не, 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 не буде якимось секретом, да, що у нас тривога вимикається на п'ятнадцять хвилин. Не вмикається, як в Києві, на п'ятнадцять хвилин, а вимикається. Якщо ми будемо всі жити в укриттях, то підприємство просто закривається і всі йдуть по домам.
чотирнадцять громад Сумщини заявили про намір вступити до Асоціації прифронтових міст та громад, яку очолює міський голова Харкова. Він ділиться своїм досвідом, як підтримувати бізнес у таких умовах.
Перш за все, це скасування місцевих податків і зборів. Крім цього, ми розробили систему протиповітряних тривог. Ми відокремили місто від області. Крім цього, сьогодні ми забезпечуємо, незважаючи на все, безкоштовний проїзд в місті. І кожна родина сьогодні, коли ми підрахували, то економить приблизно десь три-чотири тисячі гривень на місяць. І це теж суттєва така підтримка. Крім цього, соціальний пакет.
Готова ділитися та переймати досвід і Миколаївщина.
На зараз умови в інших регіонах кращі. Наше завдання – це спроможність самим вирішувати свої проблеми. Але для цього нам потрібні спеціальні умови для бізнесу, для ставлення, для освіти, для медицини.
Після об'єднання громади планують спільно заявляти про нагальні потреби керівництву держави та отримувати належну підтримку своїх ініціатив. Адже попри війну в прифронтових регіонах продовжують жити і працювати люди, тож спільноти мають розвиватися. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
О чотирнадцятій повернуся з оновленим випуском новин. А зараз обов'язково подивіться ефір Ірини Баглай. Там буде цікаво про інновації. Так, Ірино?
Так, дякую, Олександре. Віртуальний рекрутинг ШІ. Як визначають, до якого війська направити мобілізованого? Цієї години розкажемо про нововведення в нашому ефірі.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.